Від наїзду фури дивом врятувався шестирічний хлопчик. Сьогодні, 7 березня, опівдні дорожньо-транспортна пригода сталася на перехресті вулиць Макарова та князя Острозького. Як з'ясувалось, водію вантажівки стало зле. На своєму шляху автомобіль зніс паркан, світлофор та в'їхав у ринок Ювілейний.
Попередньо водій вантажного автомобіля ДАФ, рухаючись зі сторони вулиці Млинівська по вулиці Макарова, йому стало погано, прихватило серце, це зі слів свідків, як було опитано яких. Він не впорався з керуванням, втратив керування, автомобіль якби своїм ходом, не керований, зійшов з дороги, з'їхав на тротуар, де ходили люди, як ви бачите, серед тротуару зупинився. Перешкодою тому подальшому руху став кіоск і автомобіль «Рено Трафік», з яким відбулося зіткнення.
Водій автомобіля ДАФ на швидкості, як кажуть перехожі, не гальмуючи, в'їхав у металевий кіоск. Відразу після зіткнення люди, які стали свідками, почали надавати необхідну допомогу. На місці пригоди виявився медик.
Разговаривали тут с парнем тут, вон машина стоит разбитая. И <clears throat> загремела машина, уже видели, когда выбежали, уже он перся забор. Ну, подбежали к машине, он синий был водитель. Пена шла с рта у него. Ну, он такой пожилой, ему лет 60, наверное, может больше. Вытащили люди его на дорогу сюда, на бордюру. И скорую вызвали. Все, что мы знаем.
Вже у пішохідній зоні автомобіль ДАФ, який рухався на швидкості, просунув на кілька метрів автомобіль «Рено Трафік», що стояв біля в'їзду у ринок. Поблизу автівки в той час перебувала сім'я. Зараз батьки знаходяться у шоковому стані, адже міг постраждати їх шестирічний син, який саме в той час перебував на шляху вантажівки.
Він зайшов, стояв ззаді біля машини, потім підійшов до жінки, і ця аварія була, і все.
Тобто фактично він за хвильку від аварії?
Да, можна сказати, його сьогодні другий день народження.
То, что не тормозил, он ехал, без тормозов заехал. Спасла того, там парня ребенок спас его ящик железный.
Лікарі, які приїхали на місце пригоди, попередньо констатували у чоловіка клінічну смерть. Наразі він знаходиться у реанімації у стані коми. Чому водій втратив свідомість за кермом, медики наразі з'ясовують.